Цей кабінет, то сьогодні ми зібрали всіх керівників бюджетних установ нашої громади для того, щоб показати, як працює кабінет фізики.
Я е, запрошую до святая святих, це творчої лабораторії вчителя. Також хочу перенести своє вибачення за можливі технічні негаразди, оскільки я разом із учнями вивчаю це обладнання і стараюся на ньому працювати. Отже, розпочнемо. Ми на початку кожного уроку, звичайно, повинні мотивувати учня, пояснити, для чого це нам потрібно. Навчальне обладнання в цьому кабінеті також нетрадиційне. Воно комплектується зовсім по іншому принципу. Це не окремі універсальні прилади, а цілі універсальні комплекти приладів, які дозволяють здійснювати прості самостійні багатоваріантні дослідження. Це скоріше дослідницькі валізки, які дозволяють учням реалізувати будь-яку експериментальну фантазію у процесі практичної діяльності. Але вчитель у цьому класі все ж таки є. Та його роль докорінно змінилася. Він не лектор, а менеджер навчального процесу, фасилітатор, психолог, коуч. Знову вибираємо палітру, ну, наприклад, візьмемо такий малиновий колір. Так, попрацюємо із словом. Вас не кидає, не наштовхнуло? Пазли. Збирати пазли, звичайно. Можемо скласти будь-яку інтерактивну вправу. Ну, наприклад, мисливці за формулами, да? Вдала рибалка. Написали формулу. Беремо олівець.
Так, щось мені тут заважають інші надписи. Для цього в мене є
Затирачка.
затирачка, да. Взяли і затерли те, що мені не потрібно. Ну і написавши формули, ми можемо їх тепер прибрати. То ми можемо да, повертати її, розтягувати і так далі. Тобто цю фігуру також можна видалити і так далі. Тобто, знову ж таки, можна саме відрахунок, ну, наприклад, да, задали там контрольну самостійну на десять хвилин, п'ятнадцять хвилин включили, да, спостерігаємо за часом. Є ще цікавий інструмент клавіатура, але клавіатура, але за допомогою неї тут англійський шрифт можна лише в таблиці вводити числа. Тобто, коли я е, заповнюю таблицю, я прямо тут на дошці, на екрані в таблицю вносю дані, підручники і виводити це все на екран, демонстрацію дослідів і так далі. Так от, можна до цього комплексу підключати таку документ-камеру, але можна скористатися і веб-камерою ноутбука теж у якості документ-камери. Ну, зараз я вам це покажу. Так, з'явилася наша документ-камера. Ну і ось я з'явилася. Але це ще не все. Ми можемо виконати запис, те, що я там вам показувала. Значить, для цього достатньо, ми бачимо, тут там така кнопочка є, почати запис. Можна ще зображення тут перевертати, робити дзеркальне відображення вліво, вправо, тобто багато теж можливостей. Ну і для чого, наприклад, нам потрібна ця функція? Да? От якщо, наприклад, я проводжу дослід, показую учням, як регулюється сила струму у колі за допомогою реостата, в мене є амперметр, але в мене такий прилад один на клас. Кожному на стіл я його не покласти не можу, бо їх не вистачає. Але я хочу, щоб всі учні зняли покази амперметра, так, і потім з ними попрацювали. Значить, мінімальне значення сили струму, максимальне значення сили струму. Для цього в мене є, звичайно, документ камера. Отже, я розміщаю амперметр, щоб його всі побачили. Треба далі вгадати.
А його можна збільшити?
Ось з'явився сектор. Знайти площу цього сектора, ну, можливостей теж багато. Так, що у нас ще тут є? Ось лінійка.
З'явився трикутник. Знову ж таки, так, нам не потрібен. Знову ж таки, ми можемо накреслити лінію.
І
Ну так. Можемо змінити вигляд трикутника. Ось на такий. Знову ж повертіти його можна. Тобто, знову ж таки, можна з ним працювати. Є транспортир. Наприклад, тут у нас сорок вісім градусів. Можна коло навколо цього транспортира. Да, його можна теж переміщувати. Значить, коли у нас немає перепон, то альфа-частинки рухаються по прямій лінії і утворюють спалахи на флуоресцентному екрані. Давайте подивимося інший випадок. Коли ми на шляху альфа-частинок вже розмістимо золоту фольгу. Отже, знову відкриваємо заслонку, з'ясуємо, що це у нас таке, яке тут у нас є обладнання. Да? Ось у нас є вже два екрани із сульфіда цинку. У нас є вже золота фольга. І у нас вже є прямий пучок альфа-частинок і розсіяні альфа-частинки. Все наглядно, все зрозуміло.
Мгм.
Так. Знову ж таки, цікаві демонстрації можна показати, наприклад, із віртуальний математичний маятник. В цьому математичному маятнику, цьому маятнику, зараз ми трішки пограємо.
Щас попробуємо.
То ж бджілка літає.
Да, а бджілка все ж така, якщо курсором попадеш, то <laughs> можна вбити. Можна змінювати довжину маятника. І тут ми побачимо графік цих коливань. Отже, відхиляємо маятник, ставимо вже амплітуда. Ну і зразу ж отримали графік затухаючих гармонічних коливань. Змінимо, наприклад, коефіцієнт затухання, зменшимо його трішечки. Довжину маятника, наприклад, зменшимо, да? І знову подивимося, який у нас вийде графік. Створився ось уже новий графік. Можна порівняти, можна... Ну і можна показувати різноманітні досліди. Якщо ми візьмемо звичайну ось таку лампочку і наблизимо її, ми бачимо, що вона починає ось таким пінцетом, ось таким. Виявляється, що тут не все так просто, то є такі фіксатори збоку. Їх треба зняти.
Щоб щось зважити.
І тепер терези у нас працюють, да, ми можемо
І работает.
Знайти масу, поставивши тягарці, зважити. Крім того, тут ну, ще у нас планочка, яка дає змогу визначати десять до міліграми. Переміщуючи, ми можемо знайти.